З самого ранку на зв'язку з президентом України Володимиром Зеленським і, виходячи з його інструкцій, я теж перебуваю на контакті з нашими польськими друзями. Так, я обмінявся думками, інформацією з міністром закордонних справ, віце-прем'єром Радославом Сікорським перед засіданням, спеціальним засіданням безпековим, яке проводилось сьогодні вранці у Польщі після безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі, країни Європейського Союзу, нагадаю, країни НАТО, ворожими дронами, російськими дронами. Це підтверджено, це встановлено, є вже і їхня кількість, <clears throat> щонайменше 19 дронів порушили повітряний простір Польщі, і щонайменше 4 з них були збиті. На мою думку, це означає нову фазу збройної російської агресії. Це ескалація, це насміхання Путіна над всіма мирними планами, пропозиціями, передусім американської сторони. Це ляпас глобальним мирним зусиллям. І, відповідно, це вимагає твердої міжнародної реакції. Україна має необхідний досвід. Тепер вже і Україна може навчати і тренувати відповідні, наприклад, дронові екіпажі. Ну так, це гіркий досвід, але ми його здобули, і ми зараз кращі, одні з кращих в світі, і ми лідери в цій сфері. Тому я відразу і публічно, і не лише публічно запропонували ми за вказівкою президента України необхідну допомогу польській стороні. Ми готові взаємодіяти, ми готові допомагати, тому що це спільний виклик, тому що наша безпека нероздільна з безпекою, безпека України нероздільна з безпекою країн Європейського Союзу і країн НАТО. І я думаю, все більш очевидним стає, що ця агресія, вона не лише проти України, це агресія проти ЄС, проти Європейського Союзу, проти країн НАТО фактично і проти наших спільних цінностей. <clears throat> Нас польська сторона інформувала про ті кроки, які будуть здійснені нашими польськими друзями. Наше розуміння наступне. Перше, настав час діяти. Недостатньо лише засуджень. Має бути чітка, тверда реакція наших партнерів, як на двосторонньому рівні, так і в багатосторонніх форматах.